Набережна Корчуватська зараз одна з тих доріг, де йде плановий ремонт. Можете собі уявити, останній капітальний ремонт на цій вулиці відбувався в 1958 році. Тобто приблизно 60 років тому. Ще раз хочу наголосити, що експлуатація асфальтового покриття 10 років, максимум 8-10 років, після чого потрібно перекладати. Безпрецедентний випадок. 200 кілометрів доріг було покладено в минулому році. В цьому році ми взяли на себе завдання на третину збільшити. 300 кілометрів доріг. Фонари вот на этих выносах.
Да, Это было, да.
Это было уже?
Это конструкция, это сама конструкция
моста. Сама конструкция моста.
Будем.
Велика кількість інфраструктурних об'єктів, в які не вкладались десятками років грошей. Це сотні мільярдів гривень, якщо нам вкладати. Таких грошей дійсно у нас зараз поки немає, але тим не менш ми йдемо і роботи по ремонту транспортних структурних об'єктів, тому що якщо вийде з експлуатації цей міст чи будь-який інший міст, це може привести до колапсу, транспортного колапсу. Ми зараз вкладаємо гроші, але ще раз хочу наголосити, намагаємось, щиро працюємо 24 години на добу, але одномоментно ми не можемо зробити, тому що гроші не вкладались десятками років в ці інфраструктурні об'єкти. Тому вони знаходяться в такому стані. Ми вкладаємо зараз і гроші, і сили для того, щоб вони нормально виглядали і що були в експлуатації не один десяток років.
Вот снималось все до старой. Вот оно по слоям.
Это полностью мы сняли, это сейчас полностью.
По слоям вот видно. То есть два слоя асфальтобетона, вот бетон, вон оно рядом прямо.
Ми бачимо капітальний ремонт, нова арматура, повністю зняли старий бетон, зараз поклали нову арматуру, потім наступний слой буде бетоніруватись, поклали нові деформаційні шви. Потім останній шлях повинен бути вже, ви можете з лівої сторони подивитись, вже нормальне асфальтопокриття. Це капітальний ремонт цього шляхопроводу, і таким же чином ми будемо ремонт робити і в інших напрямках.